Всім доброго дня. Зараз хочу вам показати, ми їдемо з фараоном крити, крити кобилу. Маємо крити кобилу в, від Івана з бані Березова. То у нас виходить перегул, Іван зробив У З Д, кобила не жеребна, він крив, приводив її на дев'ятий день. Вона була у мене два чи три дні, і вона не взяла жеребця, але вона що скоро, її пройшла охота дуже скоро. І зараз ми їдемо ще раз. Іван їде на кобилі до Слободи, і ми зараз з ним там зустрічаємося, коні спаруємо і розбігаємося. Зайди. Є фараон, є. Фараон стоїть у мене в такому деннику. Це повністю обшито дошку. Зараз е, як таких е, зимів немає холодних. У нас е, було зараз на даний час е, найбільше десять градусів морозу, і вони дуже добре себе почувають під час цього морозу. Ну, бо коли кінь змерзає, то він там трясеться або ще щось, тут, такого тут немає. Я думав, це щось утеплювати, але багато підказували, що не потрібно. Е, отак він стоїть. Отакі в нього яслі. Яслі, яслі йдуть бетоновані. Сюди кидаю два кошелі січки і, і приходжу вечором, цього вже немає. І так само зранку. Ну, по два кошелі, але такі дерев'яні невеликі кошелі, з'їдає фараон січки. Добриня трошки менше їсть. Дав такі перегородки. Назад дай. Дай назад. Прррр. Зараз вам покажу. Дав такі перегородки, бо деколи, коли кінь гарячий, або десь звідкись приїхав, то кидаю сіно, а вони сіно виферкують головою. І отака, отакий варіант. Ясель бетонні, зверху дерев'яний слуп, прикручено на три болти, я випустив з бетону. Отака. Дуже добрий варіант, бо дерев'яні ні одні би не витримали. Оце бетонне, воно є сильне. Я дав туди арматури у бетон, щось пов'язав трохи. Отака така у нас є конюшня фараона. Добриня такі ж самі стоїть, я вже вам це показував. Зараз йдемо його грузити в батмана. Чіпляємо на нього другий кантар, бо це такі, колись так, е, я пам'ятаю, у дідів було кантар такий, котрий кінь стоїть у стайні, на виїзди були зовсім інші. Так само тепер і у мене.
Давно вже я ніде не їздив з фараоном. Я маю на увазі, що кобили привозили до мене. Рррр, встань. Але Іван попросив, каже, так, аби лоша, бо лоша, я не знаю вже скільки, чи чотири місяці у Івана. Каже, аби лоша тобі не зараз на зиму не надоїдало, давай, може, зустрінемося, каже. Бо у його батька є кобила, то я вже, та він розказував, то я вже казав, що я їхав там кобилу парувати. Іван каже, я би свою ще зігнав. Іван зігнав прррр, наз, назад. Прррр. То Іван зігнав свою кобилу, фараон раз скочив і є лошиця зараз у них. Іван надіється, що буде, може, так ще раз. Але чи воно так буде, чи не буде, це не від нас залежить. Що від мене, я все роблю, треба попасти іменно в той цикл, коли вона може взяти жеребця. Такий, вже всі ви його знаєте. Ми вам показуємо, що ми, що ми йдемо сьогодні робити. Оп, так. Вже в Батмані він не їхав, я не знаю. Ну, десь півроку, півроку часу, думаю, що він вже не їхав в Батмані, зараз заганяємо і їдемо на трохи. Він щось буде для нього нове. Ходи. Стій. Стій. Р. Р. Стій. Р. Зараз мушу його передні ноги знімай спереді.
Передні ноги йому припутую, бо був у мене такий варіант колись, покажи тут, що от через це він перескочив передніми ногами і тут просто завис. І я не знаю, яким я чином, як мені вийшло, я це просто зняв кось. Це було у мене таких два варіанти. І тому мені і треба коні, коні чи, чи кобилу прив'язувати коротко, щоб він не мав маху. Навіть три варіанти було, бо віз ще перевозив е, араби. Колись у нас казали, що араби це є е, ваговози, колись так думали, що араби. А насправді араби це є ці верхові коні, котрі вони дуже витривалі і вони йдуть ними верхи їздити. То я е, по практиці перевозив цих два араби, то то так, що коло надійне, бо вони не, не стояли спокійно. Його знімай. Бо вони не стояли спокійно, так що фараон скільки, скільки часу я його возив, то ще ні разу батмана не ломив. А той араб, котрий має, може, я не буду брехати, десь триста п'ятдесят кілограм, бо то я е, їх перевозив, коли їм було по півтора року. То оці кріплення, е, араб такий на триста п'ятдесят кілограм, заводський він був поламав. Ми грузимо і їдемо з фараоном, бо зараз я казав, що такого вже давно не було, але он при, встань! <laughs> Зараз може бути і з фараоном така ситуація. Ну, їда, їдь! Не люблю я жеребців перевозити, вони не, неспокійні, агресивні, він не знає, куди він їде. І вони, дивіться, що. Мені здається, це аж тріщить. Прррр, ну! Чого ти неспокійний? Заспокійся. Фараон. А ну, дай сюди. Цю фанеру, щоб ви розуміли, я все повністю поклав рік часу назад нову. Раз їхав в щеколомах, що щеколоми не знімав, і це за один, за один-два рази отак подерли вони мені е- фанеру щеколомом.
Рр. Зараз буде. У мене в Батмані постелена гума знизу. І я бачу, він вже ногами гребе і ту гуму хоче закотити під себе. Зараз ми включимося, як ми вже будемо на місці. Так. Заїхали ми вже в Слободу. Зараз будемо пробувати. Під води може і ближче. Він за- він закипів. Да, о.
Будеш на зйомці. Ні, ні.
Але вона нічого не секає, Івані, нічого, абсолютно. Ну. Може. Що таке? Ні, то вона би хоч щось якісь, знаєш, робила движення. Вона не б'є, ні. Але може ще раз, як, як сказати, та надія, що на, на татові кобилі було.
Ногу постав, другу ногу. Здойму.
Вище, вище пенсійно. Отак, супер.
Я розблокую.
Спарували Іванові ми кобилу. Е, є надія, що буде все добре, але вона не дуже стоїть, не показує, аби вона була сильно у охоті, але вже е, будемо бачити, Іван буде вже за нею слідкувати, бо Іван так понадіявся, як, як було у тата, знаєте, що я вже говорив, Іван говорив, Іван зійшов кобилу, фараон розкочив і було, і є в них лошиці. Але чи воно так, що буде, на Бога надія, е, отакі справи. Заганяємо його. Си... Сильно бушує він у Батмані, йому фрі. Так. Біч, фараон, назад. Назад, сюди йди. Назад. Я як приїжджаю, так от чи з лісу, чи, чи так як сьогодні ми поїхали парувати, то я даю йому сіна, так дві години часу, аби він вістив, і він їсть сіно, тоді вже даю січку після того. Ну там вже як дві години проходить, плюс-мінус, якщо він сухий, даю води і тоді вже січку. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.